Про скромного полтавського дев'ятикласника почула ледве не вся Україна. 25 січня Євген Шуба врятував під час пожежі пенсіонерку.
Я почув у своїй кімнаті запах диму, вибіжав, побачив полум'я у своєї сусідки.
Знаючи, що у літньої жінки хворі ноги, Євген відразу кинувся на допомогу. Рукою він вибив вікно і, доки його мати викликала рятувальників, почав виламувати двері. Учень полтавської школи номер 7 навіть не пам'ятає, як йому вдалося винести непритомну жінку. Самотужки хлопець намагався загасити пожежу. Євген у своєму вчинку героїзму не бачить. Упевнений, що на його місці міг би опинитися кожен.
Подвиг може зробити кожен свідомий громадянин.
По прибуттю медиків допомогу надавали не пенсіонерці, а школяру. Навіть довелося накладати шви. Хоча снаги увійти до палаючого будинку у Євгена Шуби вистачило, однак спілкувався із журналістами він боязко. Про свій героїзм сором'язливий хлопець просив вчителів і пожежників нікому не розповідати. Однак керівництво МНС вирішило за проявлені мужність і героїзм, сміливі та рішучі дії під час порятунку людини нагородити Євгена грамотою та подарунком. Із дитинства юнак мріяв стати рятувальником, а після такого випадку впевнився, що це саме його покликання.